Давайте привітаємося ще раз. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, одне одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас.
Мені
Ми сьогодні розпочинаємо заняття з математики. Я вас знову всіх вітаю зі святом Миколая. Бажаю вам всім здоров'я, щоб ви були слухняними, а також, щоб у нас побистріше був мир на нашій землі. Так, сьогодні ми з вами підемо в цікаву подорож, поринемо. Послухайте, будь ласка, такий невеличкий як віршик. Це заняття справжнє свято. Ми полинемо у світи, мандрувати завзято, юний друже, я і ти, у польоті, у польоті будь уважний, добре думай, не спіши, знай, хоча навчатись важко, легше буде у житті. Пропоную сьогодні вам, дітки, здійснити подорож у космос. А для початку вирішимо, на чому ми будемо з вами летіти. Подивіться, які гарні малюнки. Це, дітки, космос, бачите? Як ви гадаєте, в чому ми можемо полетіти в космос? Відповідьте мені, будь ласка. Ну, як ви гадаєте, в чому? Правильно, звичайно, на, на ракеті, правильно.
Самолет. Ракета.
А зараз на ракеті, подивіться уважно на малюнок, у нас є ракета, така різнокольорова. А тепер подумайте і скажіть, а з чого складається наша ракета?
Космонавт.
Нет, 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 слушай внимательно.
З чого складається наша ракета? З яких геометричних фігур?
Читала.
Треугольник.
Так,
Треугольник.
з трикутників, правильно, молодці. Так. А також із, і ще, от я показую стрілочкою, зелений,
Мгм.
Квадрат.
з квадратів. Так. Скільки, будьте уважні, будьте уважні, слухайте питання.
Круг.
І круги.
І круги, да, молодці.
Круг.
Скільки квадратів на ракеті тут зображено? Скільки їх?
Один, два, три.
Четыре.
Каната.
Так.
Пять.
Пять.
Е, можу сказати, якщо великих скільки у нас?
Пять больших.
Скільки великих квадратів?
Пять,
Сколько кругов больших?
Великих квадратів скільки?
Раз, два, три.
Три, так, три, правильно. А якого кольору великі квадрати, діти? От саме
один, четыре,
Зеленый.
Зелений, середній, жовтий.
Голубой.
Так, блакитний. Молодці, добре.
Голубой. Не понимаю, какие все.
А тепер будьте уважні, будьте уважні і скажіть, а скільки маленьких квадратів? Скільки маленьких квадратів?
Один, два, три.
Один, два, два.
Два, правильно, два. А якого кольору маленькі квадрати?
Желтый и зеленый.
Правильно, розумнички, жовтий і зелений, молодці. Так, скажіть, будь ласка, ще, будьте уважні тільки. А ще яких геометричних фігур складається ракета? Ось вверху, як називається? Ви тільки що називали? Червоного кольору.
Голубой.
Правильно, три трикутників.
Треугольник.
Молодці. Скажіть, будь ласка, а скільки трикутників у ракеті? Скільки трикутників у ракеті?
Два, два, три.
Один, два, три.
Три, правильно.
Один, два, три.
Молодці.
Три.
Три. А скажіть, будь ласка, а чи трикутники всі однакові за розміром?
И
Ні, правильно, Макай голову, ні. Так.
Нет, правильно. Добавка.
Не всі. Скажіть, будь ласка, а яка, який трикутник, які, назвіть мені трикутники маленькі, де вони знаходяться? Внизу чи вверху?
внизу.
Внизу маленькі трикутники, якого вони кольору? Ч, так, правильно, червоні, фіолетові.
Красный и фиолетовый. Фиолетовый.
А вверху якого кольору трикутник?
Каждый.
Червоний, так, він великий, да?
Красный.
Есть.
Так, молодці, розумнички, дуже добре.
Я молодец.
Діти, а яка іще є, є геометрична фігура, яку ми не назвали? Ну, подивіться уважно. Які ще є геометричні? Правильно, круг. Скільки кругів, діти? Давайте порахуйте, скільки їх?
Раз, два, три,
Один, два, три.
То скільки?
три.
Три, правильно, три круга. Так, а чи однакові вони за розміром? Подивіться уважно.
М-м.
Ні. Так, скажіть, будь ласка, а якого кольору круги більші за розміром?
Нет.
Красный,
Червоного, правильно, так. А який маленький, якого кольору?
желтый, желтый,
Жовтого. Де він знаходиться, цей маленький? Вверху чи внизу? Жовтий маленький кружочок де знаходиться? Вверху чи внизу?
Каждый.
красный,
Каждый.
вверху,
Уверху, правильно, молодці, розумнички, добре. А зараз, діти, ми з вами сідаємо у ракету і будемо з вами робити фізхвилинку. Дивимося на мене, показуємо свої ручечки. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі показали п'ять? Так, п'ять. Будем космос ми вивчать. Ми в ракету дружно сіли, сідаємо всі в ракету. І у космос полетіли. Летимо. Поглянемо у віконце, дивимося уважно, бачимо поблизу сонце. Обігнали ми комету, бо швидку маємо ракету. Ось ми з вами прилетіли, на планету дивну сіли. Так, продовжуємо далі. Ми з вами на планету вже прилетіли. А тепер слухайте, ця планета дуже дивна. Тут, діти, подивіться, темно, тому що злий чаклун викрав зірочки. Ми можемо, ми можемо меш, мешканцями планети повернути їх, так, трошечки, і виконати завдання чаклуна. А зараз будьте уважні і послухайте віршик-задачку. Ми потрібні, нам потрібно ці зірочки вернути на місце, так? Тому необхідно послухати уважно віршик-задачку. Слухайте уважно. Два метелики літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічино швидко всіх цих метеликів прутків. То скільки всіх метеликів?
Один, два, три, три, три,
Два, два,
Правильно, їх три. Спочатку було два метелики, а потім прилетів ще один. І разом їх стало скільки?
три, три.
Три. Правильно, молодці, розумнички. Чаклун, дітки, повертає вам, зараз хвилиночку, повертає вам зірочки, подивіться, які вони гарні.
Вот, и воды.
І порахуйте, скільки зірочок. Порахуйте.
два, два, два,
Один, два, три.
Три, правильно, три зірочки.
три.
Давайте всі разом іще раз порахуємо. Одна зірочка, дві, три.
Один, два, три.
Так, то всього три зірочки. Дивіться, які вони гарні, молодці. Тепер ця, діти, планета засяяла ось такими гарними зірочками.
Далі. Мабуть, прийшов вже час повертатися нам додому. Повертатись путь знайома. Друзі, швидше на місце. Раз, два, три. І ми вже ракетою повертаємось додому.
Да.
Зустрічає нас планета Земля. Ми знаємо, що ми живемо на планеті Земля, да? Так.
Да.
Діти, скажіть, будь ласка, а куди ми сьогодні з вами вирушали в подорож?
Да.
Куди ми вирушали сьогодні в подорож з вами?
Такой камень.
Космос.
Космос, правильно. А на чому ми сьогодні мандрували в космос? На чому? На якому виді транспорту? Правильно, на ракеті. Діти, а ну давайте згадайте, з яких геометричних фігур складалася ракета?
Да.
Пам'ятаєте? З яких геометричних фігур складалася ракета?
Треугольная.
Вот это живет.
З три... Так, з трикутників, а ще з яких?
Квадрат и круг.
Квад... Молодці, розумнички ви мої. Так. Я вам дякую, молодці.
И когда кука.
На цьому наше заняття закінчується. Спасибі вам, дітки, за вашу сумлінність та активність. Швидко сплинають хвилини, і от прощатися пора. А на прощання вам я зичу щастя, здоров'я і добра. Я ще раз вас всіх вітаю зі святом, святом
Уронит уничтожит.
Спасибо.
Миколая.
До побачення.
Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення, мої хороші. До побачення.
Спасибо.
Наступне заняття буде в п'ятницю у нас.
До побачення.
До побачення. До